Українські злі без прокату. Продюсери альманаху «Україна гудбай» відмовилися від короткометражок у кінотеатрах. Після вчорашньої прем'єри покази скасували. Усе пояснюють власники прав через Держкіно. Тому, мовляв, не сподобалася назва проекту і певні фільми. Режисери переконані, усе через одну єдину стрічку про кохання бібліотекарки до плаката президента. Кого розізлили українські злі, розбиралася Анастасія Станко.
Вона самотня, працює в бібліотеці, любить книжки і тут раптом за вікном помічає бікборд з Віктором Януковичем і закохується. Ця історія про кохання до президентського банера мала вийти в одному зі столичних кінотеатрів «Жовтень» від учора. Та фільм лише раз показали у рамках альманаху «Українські злі» про сучасні вітчизняні реалії. А сьогодні картину разом із рештою короткометражок зняли із прокату. Нема українських злих сьогодні, так? А вчора ще були. Вчора були. Режисер стрічки Олена Алімова забороні на фільм дивується. Говорить, ця історія лише про кохання, і кому вона могла не сподобатись, дівчина не розуміє.
Это очень забавная, трогательная история, есть смешные моменты. Это комплимент любому мужчине, ну, когда влюбляется просто в его изображение. Даже мои знакомые девушки сказали, что ну понятно, о чем фильм, что он мачо. <laughs> Ну,
Керівництво кінотеатру, що зняв стрічку з прокату, стверджує, фільм забороняли не вони. Директорка Людмила Горделадзе розповідає, альманах, де була картина про кохання до плаката президента, відкликали продюсери.
Ця картина, вона має е, певний касовий потенціал, тому ми були згодні його показувати. Чому його продюсер зняв, я досі не знаю достеменно. Я знаю, що він сказав, що ну, давайте не будемо показувати, тому що ми е, будемо його показувати в інтернеті.
Продюсери альманаху «Україна гудбай» – дистриб'юторська компанія «Артхаус Трафік». Її директор пояснює, ініціатором відкликання фільмів стало Держкіно. І чиновники мають на це право, бо вони профінансували більшу частину короткометражок, що мали виходити в альманаху. За словами Дениса Іванова, Держкіно не сподобалася назва підбірки короткометражок «Українські злі». За словами продюсера, окремих зауважень щодо стрічки про кохання до портрета президента не було.
По договору, по которому мы с ними работаем, ну, то есть была, была такая норма о том, что фильмы подборки Украины «Гудбай», ну, то есть они должны выходить в подборке с таким названием. Не украинские злые и не с другими какими-то фильмами. Но в, в день премьеры, то есть выяснилось, что эта норма это как бы является чем-то важным. Сказать, что кто-то нам что-то запрещал, нет.
На сайті ж Держкіно альманах досі рекламують із назвою, яка чиновникам нібито не сподобалася. Глядачів тут запрошують на покази. Що ж саме обурило чиновників в альманасі, назва чи окремі стрічки, у самому кіноагентстві пообіцяли розповісти TVi в понеділок. Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, TVi.